Лактаційні кризи. Дитина кричить, плаче, вона голодна, їй не вистачає молока. Що ж насправді відбувається? Мами думають, це лактаційна криза. Подивимося на терміни, коли ж ці кризи трапляються. У 3 тижні, 6 тижнів, 3 місяці, 6 місяців, умовно. Тобто це все періоди, коли дитина активно зростає, тобто під час стрибків зростання. Неважко зрозуміти, що насправді не кількість молока зменшується, чи воно кудись пропадає, чи раптом стає нежирним, а просто за рахунок активного розвитку та зростання дитини у цей період зростає природна потреба дитини у молоці. Саме в цей час багато мам стають на хибний шлях необґрунтованого догодовування, щоб малюк не був голодним. А в хід іде пляшечка, суміш, а далі дитина менше прикладається до груді, а пляшечка робить свою справу і призводить до погіршення прикладання чи відмовної поведінки у груді. І коло замикається, прикладань менше, а значить буде менше молока. Що ж робити? Грудна залоза не є автоматом, вона працює під впливом гормонів. І для того, щоб гормони могли вплинути на кількість молока, їм банально потрібен час. Дитина дуже розумна, адже вона сама регулює потребу у грудному молоці. Під час стрибку росту вона сама ж частіше прикладається, тобто більше стимулює груди і буде більше молока. Формула успіху проста. Якщо вам здається, що у вас лактаційна криза, будьте впевнені у своєму успіху, заручіться підтримкою людини, яка розуміє ваші потреби. Це може бути чоловік, мама, подруга, фахівець з лактації. Гніздування з дитиною, багато тактильного контакту та прикладання до груді на вимогу – це те, що допоможе вам швидше вплинути на кількість молока. Пиття за спрагою, харчування без дієт для мами. Прояви любові саме до вас, які допоможуть позитивно вплинути на настрій та цим самим збільшити кількість гормонів лактації. Це прості правила, які допоможуть вам впоратися швидко і продовжувати годувати малюка грудьми.